В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні нам церква ставить перед очі святих, які входять у п'ятірку найсвятіших. Петро і Павло. Вище них є тільки Іван Хреститель, Богородиця і Ісус Христос. Та ми, коли молимось про скомидію, то ми так і ставимо частиці. За небесний чин, за Івана Хрестителя і за верховних первоапостолів Петра і Павла. Ці двоє чоловіків були дуже різними людьми. Дуже. Сімейний статус. Петро одружений, Павло не одружений. Науковий статус. Павло був освіченим, книжником був, Петро був неуком. Соціальний статус. Петро був юдеєм, Павло був римлянином. Петро бачив Ісуса Христа, ходив біля нього 3 роки. Павло не бачив Ісуса Христа. Тобто були дуже різними людьми. Але вчора я собі поставив запитання, що в них є одинакове? І знайшов, що вони двоє себе вважали супер релігійними людьми. Тому і грішили. Так, якщо говорити про Петра, він казав, навіть всі тебе покинуть, я тебе не покину. Думав, що він є найкращий. Господь каже, чекай, чекай, до ранку. Зрішив, зрадник. Думав, що він є суперхристиянин, впав, став зрадником. 3 рази за ніч, прилюдно зрадив свого вчителя. Павло також думав, що він дуже ревний є фарисей. Уявіть собі, він заходив в домівку до християн, витягував чоловіків і жінок і видавав їх на суд. Та то так пише у книзі Діянь. Тобто був переслідувачем. Тобто вони думали, що вони є суперрелігійні люди, тому і грішили.
Після свого покаяння вони зрозуміли все навпаки, що вони є найменші зі всіх. Петро каже до Господа Ісуса Христа: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Павло, який проповідував до народів, заснував безліч церков, зробив більше за інших апостолів, про себе казав: Господь з'явився і мені, першому грішникові, наче якомусь недоноскові. Христос прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Тобто після покаяння вони зрозуміли, що вони є останні грішники. Вони стали смиренними. Один старець відходив вже на небо. Старець, який провів своє життя у пості і молитві, ангели його зустрічають зі словами: «О, святий Божий йде! Святий йде!» А старець каже: «Чого ви зі старого смієтесь? Який я святий? Я грішний, ледачий і немічний». А ангели до нього кажуть: якраз і тому ти є святий, що не вважаєш себе святим. А інший пішов до неба, його там посувають. Він каже: я церкви будував, я багато жертвував. Ангел до нього каже: а ти підійди до того ангела, він тобі гроші віддасть. А ти йди в пекло. Тобто я ревний, я сильний християнин доведе до падіння. Коли вже Петро і Павло зрозуміли, у чому сила християнина у смиренні, вони почали робити неймовірні речі. Петро проходив, за ним йшла тінь, звичайно. Люди виносили людей, щоб просто поставити на його тінь. Зцілялись. Павло проходив так, що навіть хустки і пояси, що торкалися його тіла, клали потім ту хустку на хворих, І вони зцілялись, і злі духи виходили з них. Тобто ми не знаємо, ким стане людина завтра, якщо вона сьогодні грішником є. Сьогодні вона може бути зрадником, так само як Петро, завтра вона буде зцілювати. Сьогодні людина глибоко в гріху, а завтра це може бути голосом, який може навертати тисячі. Сьогодні останній, а завтра ти є перший. А у Ліствиці Іван Ліствичник написав дуже гарну думку, що навіть якщо ти впав у тяжкий гріх, в блуд, в наркотики, і ти не можеш з того вилізти, але коли до тебе приходять молоді люди, хлопці, по дозу, і ти їм говориш: не лізьте сюди, бо ви загинете, як я гину. І каже святий Іван Ліствичник, це є любов. І за це Господь може помилувати. Я вже розказував цю історію. Ці волонтери, що до нас приїжджають продавати смаколики. Між ними є чоловік, який у ранньому віці, років 14-15, хотів спробувати наркотик. І він підійшов до старого наркомана і попросив його. А старий наркоман так дав йому по руках, що той чоловік, який є волонтером сьогодні, каже: я цей удар пам'ятаю до сьогодні. І мене воно відкинуло. Наркомана звати, вже давно помер, звати Олександр. Слухайте, я за Олександра молюсь. Бо цей приклад є, що ми не можемо осуджувати. Бо може бути, як Петро зрадник, а потім навертати тисячі. Як Павло переслідував, а потім найбільше потрудився з апостолів. Ми повторюємо слова Павла перед причастям. Син Божий прийшов у світ спасти грішників, перший з яких є я. В літургії священник молиться також словами: Вислухай нас, грішних, непотрібних, негідних, недостойних рабів, не за праведні вчинки наші, бо нічого доброго ми не вчинили на землі.
Тому, що би ми не робили, ми собі маємо завжди нагадувати то, що Господь сказав нам казати, якщо ви щось добре зробили. Ми, раби, не потрібні, зробили те, що мали зробити. Амінь. Слава Ісусу Христу!